Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, напередодні на стадії Олімпіко в Римі Артем Довбик пройшов бойове хрещення у столичному дербі. Нагадаю, що Рома вже в дебюті поєдинку відвантажила ворота кіпера Лаціо Проведеля два м'ячі, і до старту обох гольових комбінацій, що приємно, був дотичний український форвард. У підсумку маємо два нуль. Перемога вовків в дербі Делла Капітале і десята позиція в серії А. Чому Довбика порівнюють з Колосом Родоським, називають жертовним і хто досі його ігнорує у вовчій зграї, обговоримо це все із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю!
І вітаю тебе також. Нагадаю, що в першому таймі Рома просто розчавила Лаціо, при цьому граючи другим номером. І вже на вісімнадцятій хвилині джалороссі вели у рахунку два нуль завдяки голам Лоренцо Пеллегріні та Алексіса Салемакерса. І до двох голів був дотичним, знову ж таки, нагадаю, Артем Довбик. Як вони забивалися і як саме він працював на команду, згодом обговоримо, але спочатку щодо преси та статистичних порталів. Нагадаю, що, до прикладу, профільне Софаскор виставив українцю найнижчу оцінку серед усіх польових гравців не лише й Роми, але й з урахуванням команди Бароні. Має Артем шість і чотири, що досить дивно, бо він грав на команду, особливо в першому таймі, і виконував дуже багато чорнової роботи. Цікаво, що писала і які оцінки поставила українцю римська та італійська преса.
В італійській пресі оцінки теж не, не назвеш феєричними, але я вже писав у своєму телеграм-каналі, що це от саме той випадок, коли ми не повинні дивитися на цифри взагалі. Краще дивитися на те, що пишуть про гру українця, тому що там його хвалять і відзначають ті аспекти гри, які статистичні портали просто не здатні оцінити. Вони ж просто фіксують там якісь тактичні і технічні дії, а вплив на команду, він же просто його не можна виміряти цифрами, тому і оцінки Довбика доволі низькі. Але в пресі ситуація трошки інша. Так, він отримує посередні бали порівняно із іншими своїми одноклубниками, які вчора сяяли на стадії Олімпіко, але їх не назвеш низькими, і в деяких порталів от Довбик отримував більше балів, ніж Пауло Дибала, наприклад, чи Міле Свілар, завдяки якому Рома взагалі в другому таймі втримала нічию. І знову ж наголошую, що краще дивитися про те, що пишуть про гру українця і як його оцінюють. Зокрема, видання тут то А Ес Рома поставила Довбику сім балів і написала, що скільки роботи пророблено далеко від воріт. І Артем чудово її виконує. Завдяки одній із його передач почалася дія, яка призвела до другого гола Джалороссі. Гра на самопожертву, але це також потрібно. Потрібно і для Довбика, і для команди. А видання Форца Рома взагалі порівнює українця з одним із семи чудес світу. Пише наступне, що це Колос Родоський, хоча народився він трохи північніше, бореться за дорогоцінні м'ячі, як, наприклад, за той, що призвів до рахунку два нуль. Але навіть з м'ячем на землі він нерідко бере гору над Романьйолі. Звичайно, якщо думати про найкращих у дербі, то це не про нього. Але як бойове хрещення це також може бути добре. Тут йдеться саме про стиль гри українця, про що ми поговоримо трішки пізніше, тому що Артем справді був таким своєрідним гігантом у центрі поля, навіть, бо якщо ми подивимося на середні позиції і карту передач, то от в Роми там взагалі все дуже низько, і на чужій половині поля там, можливо, лише от саме Артем Довбик, і то зовсім трішечки навіть не просунувся до межі центрального кола. От тому і, власне, таке порівняння із Колосом Родоським, що це гігант, в напрямку якого запускали м'ячі, і завдяки цьому Рома будувала атаки. І ще хотів би зацитувати видання Рома Ньюз, тому що тут є е, такий цікавий аспект, журналісти підмітили, е, власне, оці технічні передачі Артема Довбика. І ми про це теж раніше говорили, коли е, Артем в попередніх матчах, він, ну, тоді здавалося, що він часто грішить передачами п'ятою, але от уже у двох матчах цей елемент в нього вдається і він приносить результат. Проти Мілана це був асист, а у вчорашньому матчі завдяки цьому він розігнав атаку на другий гол. І от Рома Ньюс пише, що нехай на плечах Довбика дев'ятка, йдеться про його ігровий номер, але він вже кілька днів перетворюється на Паулу Дибалу. Це ще один чудовий пас п'ятою, який потім сам аргентинець запускає у бік воріт Проведеля. Артем проводить перший тайм і частину другого, працюючи добре як стовп. От, власне, цей елемент гри у Артема став виходити набагато краще, відколи в Рому прийшов Клаудіо Раньєрі.
Ну і ще один аспект гри. От е, перечитував деякі італійські видання і пишуть наступне, що е, Довбику треба зрозуміти, що він в цій серії А, в цій лізі не може перебувати так часто у штрафному майданчику е, опонентів, і тому йому доведеться грати часто поза ним і опускатися досить низько. І, власне, це ми бачили в поєдинку проти Лаціо в римському дербі, і мені це нагадало матчі Жирони, коли Артем Довбик опускався в опорну зону, Гасаніга або один із захисників вибивав м'яча, він приймав спиною до воріт і таким чином притримував його. Після цього чекав, коли партнери по флангах або поруч вбігатимуть, і віддавав пас на хіти. І ми бачимо, що таким чином практично було ідентично розігнано дві гольові атаки. Я не знаю, чому хвалять Артема лише за перший, ой, за другий епізод з забитим голом, коли Селемакерс отримав м'яча на фланзі, і дві з другої спроби вдалося пробити Проведеля. Щодо е, першого епізоду в, на десятій хвилині, нагадаю, що коли Ндіка закинув у район центрального кола м'яча, відклеївся Довбик від Романьйолі і відразу в дотик технічно грудьми скинув м'яча на Пелегріні. Пелегріні після цього, нагадаю, віддав передачу на Пауло, Пауло Дібала на Селмакерса, і після цього вже Пелегріні отримав м'яча на лінії штрафного майданчика. І от тут ще один епізод з Артемом Довбиком. В тому моменті він дезорієнтував захисників, і це визначають аналітики, які працюють не один рік в італійському футболі, що пішовши вліво, він дезорієнтував оборону Лаціо, і при цьому Пелегріні дав начебто фальшивий пас на Артема. Всі відскочили захисники, і йому тоді вдалося просто з легкістю відправити м'яча у дев'ятку. Чомусь в італійській пресі мало присвячують е, цьому епізоду із першим забитим голом, хоча він мені виглядав не менш майстерним і цікавіше насправді, ніж другий забитий м'яч.
Саме так, але я би сказав, що в італійській пресі цей аспект обходять трішки стороною, не через те, що його там не помітили чи вирішили заігнорувати, а більше через те, що от формат оцінок, він не передбачає такого глибокого занурення у тему. Але якщо ж повернутися до якихось тактичних матеріалів, наприклад, як написав Мауріціо Рафаяні для порталу Roma News, то він взагалі назвав, що Роб, Артем Довбик для вчорашнього стартового плану Роми був визначальною людиною, і Клаудіо Раньєрі зробив ставку на Довбика. Мається на увазі, що ось ці швидкі переходи вперед, де Довбик повинен чіплятися за м'яч, приймати, скидати, і під нього вже будуть набігати і інші гравці. В основному це Пауло Дибала та Лоренцо Пелегріні. І ми бачимо, що практично вчора обидва голи прийшли з таких епізодів, про що ти говорив вже раніше. А також я хотів би нагадати, що подібне було вже навіть на третій хвилині, коли атака завершилася хорошим ударом Ману Коне під дальню стійку, і там лише Проведель зумів виручити. Тобто Довбик в цьому аспекті справді працював вчора дуже добре, і не дарма кажуть, що він от став тим стовпом, який е, повинен бути у Роми, який повинен бути у команді Клаудіо Раньєрі. І навіть тренер Роми раніше ж теж говорив, що Довбику потрібно призвичаїтись трішки під гру команди. І зараз ми бачимо вже результати цієї, цієї роботи, тому що Довбик насправді вчора провів дуже хороший матч. Е, Так, ми можемо поглянути на карту його дотиків, і в нього там лише один у штрафному майданчику і більшість взагалі у центрі поля. Але разом з тим не лунає жодної критики, як це було вже неодноразово у цьому сезоні, тому що Артем був справді корисним, він був у тіні, працював на своїх партнерів, і це визначило результат дербі. А як ми знаємо, цей матч він важить для обох римських клубів набагато більше, ніж результати в інших поєдинках серії А.
Ну, я відверто не можу зрозуміти Клаудіо Раньєрі і його заяви. Він розповідав перед цим поєдинком, що вразливий хлопчик Довбик, і голи йому допомагають набратися впевненості. І при цьому стверджував, що звик Артем грати в трішки інший футбол, і йому потрібно переформатуватися. При цьому я в, от, в матчі проти Лаціо помітив, що якраз це Рома переформатувалася під стиль гри Артема Довбика в Жироні. Е, так, вони не грали першим номером, не ставили на володіння, але при цьому завдяки цим самим е, швидким блискавичним контратакам розривали півзахист і захист Роми, виходячи через е, могутню спину Артема Довбика. І от щодо другого голу, ну, побудемо собі таким телемарафоном і опишемо дії лише українця <laughs> в позитивному ключі. Але все ж, щодо другого голу, мене трішки здивувало рішення Пауло Дібали, і дехто з італійців та також в пабліках італійської Роми писали, що міг би Пауло Дібала і не ігнорувати Довбика, він був в більш вигідній позиції, ніж Селемакерс, який знаходився в, на, на позиції гострого кута. Це складніше було пробити Проведеля. Але при цьому ти мені ще перед ефіром заперечував, що переможців не судять. Тому абсолютно правильне рішення від аргентинця.
Так, я не можу сказати, що там якесь із тих рішень було правильне чи неправильне. Тут головне було до виконання. Тобто, якби Пауло Дибала віддав пас на Артема Довбика, українець підлаштувався і влучно пробив, можливо, навіть забив би, то теж жодних питань не було. Інша справа, що ми знаємо, наскільки аргентинець майстерний футболіст, і він здатен мислити нестандартно. Оскільки пас на Артема Довбика він читався, то і, будьмо відвертими, гравцям Лаціо було б легше на нього зреагувати і, можливо, якось перебудуватися в обороні. Так, на Салемакерса туди потрібно було віддавати складніше і під гострий кут, але і для гравців Лаціо це стало трішки несподіванкою. Результатом цього стало те, що Салемакерс зумів не лише пробити, а й потім спокійно собі зіграти на добиванні. І от саме з другої спробою вже Проведель не впорався. Тобто Пауло Дибала зробив тут складнішу передачу, ніж міг би, якби віддавав на Артема Довбика. Але, як ми бачимо, це, це рішення виявилося правильним, і воно принесло Ромі другий гол. І, як на мене, можливо, це найбільш важливий гол у цьому матчі, тому що рахунок став більш комфортним, і Рома змогла собі просто сісти грати другим номером, причому настільки відверто, що от в другому таймі в неї відсоток володіння не піднявся навіть до двадцяти п'яти. І просто Рома собі закрилася, відоборонялася. І тут слід відзначити ще й досвід Клаудіо Раньєрі, який побачив, як розвивається матч, і просто собі зняв і Пауло Дибалу, і Артема ДОВБИКА, вирішивши їх просто не мучити оцією виснажливою оборонною роботою і приберігши на наступні матчі, які у Роми теж будуть складні.
Нагадаю, що наступний поєдинок вже проведуть дванадцятого числа проти Болоні, і от відверто не знаю, могли у цьому поєдинку догратися, якби не відчайдушні захисні дії, і також якби не те, що витворяв у воротах в другому таймі Свілар. Відверто рятував. Окей, щодо напруженості в римському дербі, нагадаю, що воно не завершилося повноцінною кількістю гравців на футбольному полі, бо був вилучений аргентинець Таті Кастельяноса, який був помічений у сутичці із Матсом Хуммельсом. Чомусь німця вирішив арбітр не вилучати, хоча він провокував відверто колишнього нападника Жирони, але от аргентинець відверто заслужено отримав червону картку. Але не ще було гаряче на футбольному полі. Знаю, що перед поєдинком поліція відібрала в Ультрас Лаціо колючі предмети, окрім цього, там якісь були списи саморобні, а також ножі. І підпалили якусь автівку ще перед матчем, так?
Ой, насправді так, і в цьому все от римське дербі, і, як на мене, можливо, це останнє таке справжнє дербі, і щонайменше в італійському футболі на в елітному, на елітному рівні, тому що, от, наприклад, про міланське дербі цього не скажеш, там у вболівальників взагалі навіть був своєрідний пакт про ненапад, і вони більше турбувалися про те, щоб нормально заробляти на перепродажах квитків і займатися різ-, різними іншими фінансовими спекуляціями. А от в Римі це справді досі те протистояння, градус якого просто шалений. І ми це бачили вчора і на футбольному полі, і, як ти говориш, по-, поза ним ще до матчу вболівальники намагалися побитися, там було щось триста ультрас, але поліція була готова, ну, тому що в Римі це постійно, і е, там люди з досвідом знають, як із цим боротися. Вболівальники Роми взагалі розганяли там водометами, ось цими машинами, про які ми знаємо, е, на жаль, теж з досвіду українських революцій. І оці всякі колючі, ріжучі предмети, кийки, бити, каміння – це все просто якийсь класичний атрибут оцих протистоянь фанатів перед матчами, тому тут навіть ну, нічого дивного, тому що ми це бачили вже дуже багато разів. Насправді, єдиний плюс в цьому, що поліція вчасно зреагувала і все обійшлося без жертв. Ну, єдиною жертвою можна назвати лише автівку, яка загорілася через те, що от фани Роми кинули паперову бомбу, але люди в цих сутичках не постраждали. І ми побачили нормальний матч. Ультрас потім зайшли на стадіон, розгорнули свої красиві хореографії.
і вболівали за своїх футболістів. Звичайно, для Роми цей матч склався трішки краще, ніж для Лаціо, але головне, що, наголошую, обійшлося без людських жертв. Бо якщо поглянути на ті предмети, які вилучили у фанатів, то справді там могло все завершитися набагато гірше.
І ти от згадав трибуни і розтяжки, які демонстрували як фанати Лаціо, так і Роми на стадії Олімпіко. І, до речі, знаходився на тих самих трибунах у Римі легенда Джалороссі Вінченцо Монтелла, який зараз знаходиться на контракті у збірної Туреччини. От цікаво, чи він серед фаворитів на те, аби очолити Рому в найближче міжсезоння. Нагадаю, що теперішній наставник Клаудіо Раньєрі має контракт із вовками до кінця сезону. Після цього він отримає одну із посад у структурі клубу.
Саме так, ми ж пам'ятаємо, що Вінченцо Монтелла був не те, що там фаворитом, щоб очолити Рому після завершення сезону, а щоб підхопити команду після звільнення Івана Юріча. Тоді з ним контактували, але збірна Туреччина банально просто не відпустила італійця, змушуючи допрацювати контракт. Тоді вже після цього звернулися до Клаудіо Раньєрі. І от ці спекуляції навколо майбутнього головного тренера Роми, вони не вщухають, хоча Вінченцо Монтелла от уже не вперше на стадіо Олімпіко, але про нього зараз розмов трішки менше, та й взагалі про тренерів говорять не так багато. В основному це розмови про Карло Анчелотті, про велике римське серце і про те, як він любить Рому, але уже і сам Карло вийшов у публічну площину і висловився щодо цього, заявивши, що він нікуди не збирається переходити з Мадриду, але знову ж таки так трішки ухильно сказав, що так, у мене є контракт, але ж ми знаємо, що контракти мають схильність розриватися достроково, але мають таку ж саму схильність продовжуватися. Ну і слід згадати фразу Клаудіо Раньєрі в інтерв'ю для газети, де в нього теж запитали про майбутнього тренера Роми і запитали, чи він готовий залишитися на наступний рік, і Клаудіо теж намагається ухилятися без прямих відповідей. Він сказав, що дай Боже, я просто допрацюю наступний сезон, а що буде далі, я не думав. Ну і в нього запитали про те, чи, з ким він вже розмовляв. Він відповів, що не телефонував жодному тренеру, ні Анчелотті, ні Алегрі, ні тим більше Монтеллі.
Окей, і, до речі, от самого Клаудіо Раньєрі е, мемологи італійські порівнюють вже із гладіатором, і е, не дарма, бо йому просто вдалося унікальне досягнення. Він став першим тренером в історії Серії А, Серії А, перепрошую, який виграв усі свої перші чотири дербі Делла Капітале, перебуваючи на посаді наставника Роми. Унікальне досягнення. І щодо мемів, знаю, що опорний півзахисник француз Коне, який перебрався до Роми із Менхенгладбахської Борусії, запостив себе в сторіс в Інстаграмі досить провокативний мем, так?
Саме так він там зобразив собі і гравців Лаціо в якихось піжамках, типу, ну от, дітки, дивіться, що ми з вами зробили у головному матчі міста, і ми бачимо, що тепер Рим червоно-жовтий. Тому так, гравці Роми, вони у соцмережах трішки порозважалися після вчорашнього поєдинку, ну і насправді мають на це право, тому що вони виграли вчорашній матч, просто перегравши Лаціо, маючи для цього більше бажання і, можливо, більше хисту. Той же Алексіс Салемакерс теж там постив картинки з цими класичними гаслами «Вені, Віді, Вічі». І Клаудіо Раньєрі у цих обладунках імператора, що зовсім не дивно. Ти говориш про чотири перемоги поспіль у серії А, але також потрібно пам'ятати, що у Клаудіо Раньєрі взагалі стовідсотковий рейтинг перемог у дербі з Лаціо. Він виграв п'ять з п'яти поєдинків до тих чотирьох матчів серії А, ще був Кубок Італії, оте його другий прихід, у перший прихід в Рому, і це також унікальне досягнення. Тобто він просто знає, як розбиратися із Лаціо у дербі. І тут він сам говорив про те, що тренер повинен забезпечити противагу в дербі, тому що якщо гравці занадто збуджені, він повинен заспокоїти їх і навпаки. І це ми, власне, вчора бачили на стадіо Олімпіко, тому що Марко Бароні банально не вистачило досвіду, можливо, взагалі тренерського, а можливо, саме досвіду отаких матчів і як потрібно готувати і керувати футболістами в подібних поєдинках. Клаудіо Раньєрі його просто начисто переграв, і от Рома святкує.
Ну, щодо досвіду, то мені показав був момент із Матсом Хуммельсом, коли, перебуваючи на позиції центрального захисника, він собі дозволяв просто розбиратися і в центрі, і біля штрафного майданчика Лаціали, і при цьому пробувати по воротах. Ця впевненість, я думаю, передавалася іншим футболістам. Ну, зрозуміло, що людина чи не най... чи з не найбільшим авторитетом на обидві команди, яка знаходилась на футбольному полі. І, до речі, щодо трибун, не лише Вінченцо Монтелла там знаходився на стадіо Олімпіко, але й тренер з фізпідготовки Михайла Мудрика, Віктора Циганкова, Енцо Фернандеса і також Артема ДОВБИКА. Це відомий дуже спеціаліст Дмитро Чаповський. Я відверто не знаю, як ця людина встигає всюди перебувати. Буквально там <laughs> чи вчора, чи не позавчора знаходився в Лондоні і працював з Віктором Циганковим над його відновленням. А тепер вже знаходиться в Римі і спостерігає за римським дербі. І також на трибунах була присутня зі своїми подружками дружина Артема Юлія Довбик, яка ще перед поєдинком промовисто закликала вболівати в столичному дербі саме за Рому. І, до речі, щодо стадіону. От наприкінці нашого спілкування Зачепимо цю тему. Є інформація, що сімейство Фрідкінів, американських бізнесменів, які володіють римським клубом, збираються добудувати нову арену до дві тисячі двадцять сьомого року. І при цьому, поки от отримували дозволи від муніципальної влади Риму, зросла вартість будівництва нової арени із п'ятсот сімдесяти мільйонів євро до мільярда, якщо я не помиляюся, так?
Саме так, це пов'язано із логістикою, із зростанням цін на матеріали. Ми ж пам'ятаємо, що Фрідкіни, коли прийшли в Рому, одне з їхніх головних завдань – це було, власне, побудова власного сучасного стадіону, що дозволить клубу набагато більше заробляти. І я би не став тут зараз все ж таки акцентувати на якихось конкретних датах, тому що Італія і побудова нових стадіонів – це дуже складна історія, і там вона тягнеться не те що роками, а в деяких випадках навіть десятиліттями, ну навіть з тією ж Ромою. Там уже не один президент намагається це зробити, але кожен раз розбивається об італійську бюрократію. Але Фрідкіни, вони просто поновили оцей процес роботи над стадіоном. Вони до кінця лютого мають направити в муніципалітет це фінансове обґрунтування, і далі вже там має бути нібито наступний етап щодо затвердження проєкту. І от, власне, в цьому Лаціо трішки випереджає Рому, тому що він уже оцей етап пройшов. Там недавно Клаудіо Лотіто представив проєкт, опублікував відео на сорок хвилин, детальний звіт, тобто це все Ромі зробити лише належить. А те, що це все буде коштувати набагато більше, ніж очікувалося, це логічно, тому що зараз е, криза у світі із сировиною, а для стадіону потрібно дуже багато матеріалів, і це все буде залежати від цін, ціни на них. Тому от мільярд – це така зараз цілком реальна цифра, яку потрібно буде витратити. Ну і, власне, Фрідкіни щось подібне роблять у Евертоні, точніше, стадіон же ж почали будувати не вони, але вони його фінансували і покривали борги за побудову цього стадіону. І там теж цифра десь така, наскільки, якщо я не помиляюсь, десь близька до мільярда. Тобто вони приблизно розуміють, як це робити і скільки все це коштує.
Ну, не знаю, якщо не помиляюся, то в Ліверпулі будується нова арена за двісті мільйонів. Або це була інвестиція саме двісті мільйонів від сімейства Фрідкінів. Але точно знаю...
Так, це, власне, ця частина, яку вони покривали боргів. А там загальна сума стадіон, плюс отей парк навколо стадіона і, і облагородження е, площі, воно потягнуло, якщо я не помиляюсь, то десь теж близько мільярда.
А, окей. Окей, ну і традиційно завершуємо будь-який наш запис, огляд турнірною таблицею. На першому місці в італійській серії А там знаходиться одноосібний лідер Наполі Антоніо Конте, маючи сорок чотири бали. На матч менше в Аталанти сорок одне очко, далі чинний чемпіон Інтер сорок балів і замикає топ чотири Лаціо тридцять п'ять пунктів. А от Ще раз нагадаю, що завдяки перемозі Рома закріпилася на десятій позиції, має двадцять три очки і відстає від Удінезе, яке на дев'ятій позиції, на два бали. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати римське дербі, яке відбулося напередодні і в якому із перших хвилин брав участь український форвард Артем Довбик. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. І не забуваємо продовжувати допомагати силам оборони України, бо без них ось цього відео не було би, в принципі, на Ютубі.